Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали у м'ясний павільйон і разом з вами дізнаватимемося, скільки коштує свинина, як правильно обрати якісне м'ясо та що радять продавці для найсмачніших страв. Свинина – універсальне м'ясо, яке українці готують у сотнях варіацій. З неї виходять і ситні повсякденні страви, і справжні святкові делікатеси. У м'ясному павільйоні вибір чималий – від домашнього до фермерського продукту.
Саме перше шию шукають, ребро на даний час, лопатку. Отакі частинки більше задок не хочуть. Зараз трошки похолодало, то хочуть більш жирніше м'ясо.
Іноді свинина виглядає ідеально, а після приготування виходить жорсткою. На ринку радять звертати увагу на три прості критерії, які визначають якість м'яса.
Є така штука, називається органолептична оцінка якості товарів. Ну все, ви дивитесь, колір, вигляд, ну, запах. Саме перше це треба дивитися. М'ясо має певний блиск, обов'язково свіже. Не має бути ніякого потемніння, посіріння. Саме перше.
А от продавчиня Лілія стверджує, є всього один простий спосіб перевірити якість свинячого м'яса. Достатньо подивитися на сало.
Є в нас така шпичечка. Якщо є гарне сало, не обов'язково його пробувати. Його можна просто протовкнути, це сало. Якщо сало, шпичка лізе, воно м'ягесеньке, значить таке буде м'яке м'ясо. Якщо сала немає, чи сало тверде, шкірка тверда, там, ну, згідно і таке трошки буде м'ясо, чуть жорстче. Але кому на фарш, воно згідно буде і дешевше.
М'ясо, як і будь-який продукт, дорожчає або дешевшає в залежності від сезону, тому ціни на ринку постійно змінюються.
Ближче до зими м'ясо дешевше. Так, сало дорожче. Сало дорожче, м'ясо дешевше. Ну, зараз осінь, у нас ну, навіть у місті люди тримають і птицю, і кролі, ріжуть на зиму, щоб не тримати. Там м'ясо трохи більш вдома є. А сало менше, то сало більше спрос на сало.
Щоб свинина була смачною та ніжною, для кожної страви варто обирати відповідну частину туші. Від цього залежить і текстура, і час приготування, і смак готового продукту.
Кому на шашлик – це шия, кому на відбивну – це філеєчка, кому на котлети – лопаточка, задочок, фартушок на рулетик, ребро сушити. Ну, кожна хазяйка, якщо взяти мене, саме найкраще для мене це антрикот. Я люблю з нього все. Стейки, шашлик, запікти, котлета, ну це для мене саме найкраще м'ясо.
У кожного свої рецепти зі свининою, тож давайте дізнаємось, як її готують вінничани та які секрети роблять м'ясо особливо ароматним та смачним.
Я завжди купляю або ребро, люблю його засмажити на мангалі. Котлети не готуємо, відбивні не готуємо. Взагалі, в принципі, ребро або Або ребро. Колись я спілкувався з грузином і каже, як ви готуєте шашлик, що він такий смачний? А він каже, нічого, сіль, перець, більше нічого. Це шашлик буде смачний тоді, коли ти сидиш в гарній компанії.
Я люблю середню вирізку, вона найм'якіша, подобається моїй родині. Вона і тушкована дуже смачна, вона смачні відбивні, вони дуже м'які. Ну, мені подобаються такі.
Колбаску солдатам. Для колбаски. Начиняю м'ясо, мариную його, а потім начиняю колбасу, запікаю. І все вам колбаска. Складаю відерце і відправляю.
Котлети, голубці. Полюбляємо сало, підчеревину. Ось у нас є Ніна, ми завжди в неї покупці постійні.
Найбільше я люблю оце внутрішню філеєчку люблю, саме більше, кажеться, філеєчку люблю, задню часть, те саме, і готую все, що треба. Баки гарно я дуже роблю. Роблю так шелуху, і в шелухі де це завару, і туди додаю спеції, це все. І дуже гарно, тому що перчику все дуже гарно виходить, недорого і хорошо, і вигодно.
Отже, ми дізналися все про свинину, як обрати якісне м'ясо та скільки воно коштує сьогодні. Тож тепер ваші покупки точно стануть простішими та приємнішими. І до зустрічі у рубриці "РинОк".